Всім-всім доброго ранку. Сьогодні 23 липня. Ой, я вчора наїлась кавуна увечері, то так погано спала. Пів кавуна з'їла, признаюсь вам чесно. Сьогодні половину ту пішла викинути. Та ну ви що, мені погано від нього. Знаєте, така зараза, оце не, нічого не можна зробити. Їси і їси, хай Бог милує. Хочу приготувати собі сирнички. У мене мій сир. От, яйце. Трішки сільки і вівсяне борошно. Висівки вже закінчились. Поставила два яйця варити. Підсолоджувача додам. Так, підсмажила я собі сирничків. Зараз буду снідати. Ну, такий в мене буде сніданок. Два яйця, сирнички і чай. Сирнички з сметаною. От, десь штук 4 це точно з'їм. Тут нічого такого страшного немає. Вівсяне борошно, сир кисломолочний і яйце. І все. Так що так. Хто так робить, як я? Облизує. Так, почищу яйця. Фух. Сьогодні така заморена якась. А що з тими огірками, неділя, понеділок. Не відпочивала. Треба зробити вихідний. Полежати.
От. На обід у мене є котлети. Відварю кукурудзу. У мене ще два качанчики. Та й все. Щось геть немає сил. Заморена. Та я вчора ото з тим кавуном багато з'їла. Пів кавуна, ну. А воно їси, їси, він добрий, добрий. От. Цілу ніч пробігала. Та й не виспалась. Ну, це таке. Сама собі. Пішла, викинула його. Все. Не хочу. Я вже давно примітила, що мені від кавунів погано. Я ж не можу там скибку з'їсти. Ні, я так не можу. Мені треба наїстися. Так. Все, не хочу нічого, ні помідора, ні огірка, нічого не хочу. Все, давайте, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Так, поснідала, іду відпочивати. Огірочки вже розкрила, отака красота і смакота. Отакі вийшли, бачите? Після обід винесу у погріб. Так, 15 година, сідаю я не то обідать, не то вечерять. Можна сказати, вечерять. Я в обід десь о 13 зварила собі два качана кукурузи. Це в мене прання. Та перекусила. А це розігріла дві котлетки. Та зробила салат. Зробила салат, огірок, помідор. І вічно зроблю це багато. Що за мода? Я ж його все не поїм, потім викидаю. Кавун я вже сьогодні викинула, то ще й салат буду викидати. Так, ну все. Всім смачного. Всім смачного, хто зі мною.
Давайте. Так. Сьогодні півдня збираюсь в дорогу. <clears throat> Зараз вимкну. Все, сусідки доручила собачок, котиків і мамкиних, і своїх. Все, збираюсь. Не кажу де. Завтра покажу. Все, давайте до зустрічі.